Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Сьогодні ми не на будівельному майданчику, а вже знайомому нам дитячому будинку «Малятко». Кінець навчального року для багатьох його випускників означає перехід в самостійне життя. Яким вони бачать його і що зроблять, щоб не загубитися в суспільстві? Про це наша сьогоднішня розповідь. Це гордість вихованців «Малятка». Номер, з яким в міському конкурсі «Київський вальс» вони посіли перше місце.
Гімназії з усього Києва. Суперники були дуже сильні.
Була велика конкуренція.
Кожен день. Працювали багато.
Кожен рух відшліфований. Діти в «Малятку» займаються хореографією з дитинства, однак до цього конкурсу готувалися більш як півроку. Кожній дитині, аби вона змогла розкритися, треба намагатися дати максимум.
У кожної дитини така своя історія непроста, що, знаєте, це треба особливі, можливо, знімати фільми і розказувати про ці долі. Кожна дитина талановита. Треба віднайти цей талант.
Всебічний розвиток і професійна орієнтація – на це роблять ставку вихователі. Цього року «Малятко» залишать близько 10 випускників. Їхній вибір – дизайнерська справа, менеджмент, професії перукаря, кулінара, ювеліра. Роза обрала сцену.
Хочу стати співачкою.
Готуючись до вступу, щодня 2-4 години займається вокалом і танцями. Профорієнтація починається з маличку. Дітей навчають шиттю, перукарському і кулінарному мистецтвам. Протягом останніх 15 років близько третини випускників дитбудинку отримали вищу освіту. Директор каже, 90% випускників підтримують зв'язки із закладом і коли їм важко, і коли приходять поділитися радістю. Однак не знає, як складалися б їхні долі, якби діти йшли в самостійне життя без названих батьків. Таке шефство свого часу упровадив багаторічний керівник компанії «Київміськбуд» Володимир Поляченко. Цю традицію там продовжують досі.
Зараз прийшов Ігор Миколайович Кушнір, да? Молодий керівник. Я бачу, з якою, ну, абсолютно такою глибиною він відноситься до сиріт, до наших. Це велика сила. Це починаючи, як нема гуртожитка, наприклад, да, в інституті, а Київміськбуд цей гуртожиток нашим дітям надає. Скільки дітей отримали з допомогою Київміськбуду і житло. Скільки дітей сьогодні вже одружені, а їхні піклувальники продовжують як батьки з ними.
Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Так сталося, що в житті у них є певні трагедії, значить, вони виховуються в інтернаті. І, звичайно, ми піклуємося про дітей, допомагаємо влаштувати діткам у вузі. Ми Піклуємося, закріпляємо дітей. У нас є тут наглядова рада, ми закріпляємо їх за підприємствами, і підприємства супроводжують дитину аж до дорослого життя, до створення своєї сім'ї.
Чимало піклувальників із Київміськбуду стали названими батьками вже для кількох дітей. Окрім шефства над вихованцями, компанія, безперечно, не стоїть осторонь вирішення поточних питань ремонту, транспорту, відпочинку, тому що чужих дітей не буває.
Я закликаю всіх дорослих і ті компанії, такі як наша, і менші компанії, приділити більше уваги таким дітям. Перехід до дорослого життя – це також являється великою такою подією. І сьогодні здають іспити в школі, вони перейдуть до вузів, перейдуть до училищ, перейдуть до технікумів, сьогодні до коледжів. Там. От, тому головне увага, щоб дітки не залишились без уваги дорослих.
Сьогодні в інтернатних закладах України 14 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і їм дуже потрібна підтримка. І шефи з Київміськбуду, і працівники дитбудинку вірять у своїх підопічних, і чи не найголовніше, що вкладають в них – цілеспрямованість в досягненні мети.
Ви дивилися "Еру будівництва". Сонячного дня вам і вдалих справ. До зустрічі на телеканалі "Ера".